Усім привіт, друзі, з вами я TishaKit, і у цьому відео в нас буде нова рубрика Майнкрафт. Так, усі ці паркури, Майнкрафт, це дуже зараз популярно. І я вирішив також, приєднатися до цієї рубрики. Ну що ж, не будемо затягувати і погнали. Ну що ж, давайте дізнаємось, який в нас буде паркур. Вау, у нас буде веселковий паркур. Цікаво дізнатися, як він виглядає. Ну що ж, давайте подивимось. Вау! Так, друзі, як ви зрозуміли, я буду зараз проходити ось цей паркур, який ви зараз бачите на екрані. Що ж, почнемо. Так, ну тут, в принципі, буде ще легко, мені здається. Так, давайте спробуємо це все пройти. Так, ну, в принципі, ще більш-менш в мене виходить. Так. О, а ось тут треба вже нам набрати швидкість і стрибнути. Ну що ж, давайте. І нам треба стрибнути. Так, ми стрибнули. Тепер нам треба в воду стрибнути, так. І треба на той кінець. Так. О, вийшло. І тут майже те ж саме. Так, давайте. Так, ну, в принципі, тут легко дуже. Так. Так, ну а зараз нам треба по цій дробині добратися наверх. І все. Тепер тут треба стрибати. Вау, це дуже гарно виглядає. Ну що ж, вау, це так гарно. Так, тепер нам треба наверх. Так, ну давайте. І... Вау! Вітаю! Ти виграв! Ура! Так, ось що це. Підпишись на канал. Друзі, підписуйтесь. Ну, а якщо ви хочете, щоб я ще пройшов паркури або просто пограв в Майнкрафт, то напишіть у коментарях, ставте свої вподобайки, підпишіться на канал. І з вами був я, TishaKit, і усім па-па!